Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на тридцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Незмінні чотири варіанти енергій карти дня п'ятниці. І я прошу вас зробити свій вибір. І так, вибирайте, будь ласка, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, то ви ставте на паузу. Але, як завжди, я говорю, та, що перша відкликається, та і ваша. Але в кожному, кажу, кожному своє. Кому треба час, то тому треба час. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі одинички. У вас карта Колеса фортуни. Колесо фортуни, ось бачите, як тут. Якась зміна, да? Тобто якийсь є ось тут колектив, люди, які над, моляться, просять е, щось, ну, нового в їхньому житті, щось приємного. Тобто це судьбоносне, щось міняється, щось крутиться, щось іде вперед. Так і у вас буде по колесу фортуни день якихось буде м, якось змін, судьбоносне, да, якесь таке щось те, що в майбутньому, от якісь, можливо, будуть пропозиції, можливо, якісь ідеї, але це те, що на майбутнє може змінити вас кардинально ваш, ваше життя в майбутньому. Але також, ну, програється колесо фортуни також як ем, повернення назад, бо колесо крутиться то вперед, то назад. <clears throat> Може бути повернення назад, наприклад, людина, людини, обставин, невирішені якісь справи, які можуть повернутися, не довели їх до кінця, вони можуть проявитися у вас у цьому дні. Також це може бути колесо фортуни, це ж тако нові задачі в вашому житті. І вам потрібно їх буде вирішувати. Давайте подивимося причина, по якій ви саме в колес... будете в енергії колеса фортуни старшого аркану. Давайте подивимося. Причина, чому саме так. Ну, тут можна, може бути дійсно якесь незакритий якийсь гештальт або, можливо, повернення, да? Тобто туди-сюди, недороблене, да? Да? Щось, можливо, щось недо, недоробили, і треба буде його якось, ну, залежно від якого цього обстоятельства, коротше, в общем, не довели до ума. І вам треба буде його таки зробити якийсь вибір, довести його до кінця, але у вас ви все одно не зможете його зробити, бо ви якісь ілюзії, ви не маєте повної картинки оцього всього обставин цієї.
Вибір якийсь може бути дійсно пов'язаний із роботою, із якимись, якимись матеріальними благами. По десятки пентаклів це, це щось матеріальне. Це може бути і ваше сімейне, і корпоративне, ви частинка одного великого цілого. Тобто, тобто ваш вклад в щось велике. Це може бути і рід, і бізнес, і що завгодно. Але це матеріальна сторона, і тому вам треба буде щось якесь зробити вибір, але ви якось, знаєте, залежні від обставин, і не, ма, не можете якось зробити вибір, вибір, не можете якось... Є такі обставини, які не дають вам, от, знаєте, як взлетіть, наче по відчуттю. І по справедливості ви не має, не маєте, можливо, не маєте отого дійсно ем, повної картинки, бо ілюзія перекриває ілюзія якоїсь, ну, не, ну, не повністю. Є підводні камні, є якась, ну, такі, знаєте, кабала якась така, знаєте, кабалі, ну, кабала, я маю на увазі якісь е, прив'язання, да? Тобто прив'язують вас якісь обставини, і ви їх не бачите, можливо, може ви в ілюзіях якихось, і не можете оцього вибрати. І, але оте, що, можливо, якась вам пропозиція була, вона може вплинути вас в цьому, у, саме в п'ятницю. Може бути таке. Але, бачивши оці карти, я хочу вам сказати, якщо у вас дійсно є така ситуація у житті, то, ну, то попробуйте м, поки не давати відповідь, бо ви щось розберіться більш детально, по справедливості, якось, ну, якось проясніть його, виясніть, тому що може бути як, десь якісь підводні камені, які ви не бачите. Такий мій прогноз. Але ка, саме день такий, знаєте, ем, судьбоносний, важливий. І ці справи всі, що будуть у вас в вашому дні, вони треба будуть такі важливі, і вам треба їх довести до ума, правильно прийняти рішення. Тобто день п'ятниці, вроді би п'ятниця, але день для вас, одинички, важливий, дуже такий. Віднесіться від до нього з якоюсь такою повагою, розумінням, спокійно. Ну, зважуйте, зважуйте ваші обставини, зважуйте ваші дії. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Е, робіть, будь ласка, енергообмін. Е, все, що не робиться в житті, все робиться найкра... на краще. І, як завжди, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю. А у двічок сімірка е, мечів, мислі. Е, е, Сімірка мечів – це наші якісь, це думки, мечі – це нас думки, думаю, передумаю, але є, ось бачите, чоловік держить якісь знання, книжки, як наче чи вкрав, чи сховав, чи не віддаю, да, якось таке. Ось тут, бачите, якась така картинка, по цій картинці дивимося, бо ця колода з нами сьогодні розмовляє. І я хочу сказати, що ви, можливо, у вас є щось ваше, якась ваша, не знаю, можливо, ідея, можливо, якась задумка, і ви будете її, ну як, по хитрості ховати, не доносити, не розкривати. Можливо, таємниця якась у вас є, і ви будете якось так юлить, притворятися, скриватися, аби тільки відходити від, ну, я знаю, від розмови, да, там серйозно, можливо, давай з тобою серйозно поговоримо, а ви будете оце юлить, юлить, щоб тільки не, не поговорити, не донести, а можливо, навіть десь і обмануть, щоб не розкрити оту вашу задумку, оту ваші мислі комусь, щоб, ну, коротше, в общем, будьте, ну, будьте уважні, якщо ви не хочете, щоб ваша тайна стала явною, да, там, скажімо, або ваша ідея, не хочете ділитися поки цим, або ваша якась тайна, ви не хочете нею ділитися, да, там, не знаю, що завгодно. Я читаю цю карту, тобто він щось своє тримаю і не віддаю, і ховаю від усіх. І скриваю, і ховаю, і не, не показую. Я читаю цю карту. А давайте подивимося, як... А взагалі сімірка мечів – це у нас про якусь хитрість, а я називаю її нестандартний підхід до ситуації. Тобто у вас буде якийсь нестандартний підхід для вирішення якихось життєвих ситуацій у цьому дні. Давайте подивимося, яка причина, чому ви саме будете в такій енергії сімірки мечів. Колібання, ви не знаєте, що робити, у вас є страх. Треба діяти, є для отримання результату, є якісь такі вже, знаєте, судьбоносні, треба вже діяти, треба вже їхати, треба вже щось вирішити. Вже є по колесу фортуни, це таке, знаєте, це якась важливе дуже, по імператору, е, якісь переміни на якомусь такому стаб-, стабільність, да? Але у вас є якісь страхи, ви не можете все одно, не можете прийняти рішення. Приймете. Все-таки, як би ви не ховалися, як би вам не хотілося, як би ви там не притворялися у п'ятницю тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, але все одно, рано чи пізно, ви приймете рішення і будете цим задоволені. І, ну, якби, я б сказала, винуждені, щоб зробити так, що, ну, от, судьбу не обманеш, і все одно прийдеться зробити те, той вибір, знайти правильне рішення і йти далі. Оце буде про вас. Якщо не зробите рішення, якщо не підете, не, бо з'юлите оце, да, і не, і не підете так, як треба вам, буде башта, тоді буде больно, але все одно двигатися вас заставлять вперед. Да? Вищі сили все одно скажуть, треба йти далі. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Що в нас тут трійка? Шестірка кубків. Шестірка кубків, спогади, мрії, як було в минулому, чекання, очікування, як оця жіночка сидить, да? Сімірка кубка, кубків, дивлюся в минуле, споминаю, карта ностальжі, спокою такого. Да? Читаємо цю колоду. Карта Уельса, вона трошечки там інша, ви пам'ятаєте, там це діти, там, да, подарунки якісь, якесь таке щось приємне. Але тут по цій карті, бачите, людина замріяна, щось споминає минуле, дивиться в минуле, закат ось, да? І вона дивиться в те, що вже пройшло, щось нагадує їй ті моменти, от якось, ну, от буде якийсь день, будете якось, всі ваші дії будуть якось, от як робили колись, да? От опит ваш минув, минувший, минулий опит, він якось проявиться у вашому сьогоденні, і ви будете на нього опиратися. Також може бути дійсно день ностальжі. З минулого можуть прийти люди, ну, постукати в ваші двері, да, там в інтернеті. Також можуть якісь події, які можуть наповнити, наповнити ваше минулим тим. Кого хороше, в кого погане, але ці думки, вони все одно прийдуть. І мозок наш має таку прекрасну функцію, да? Він пам'ятає тільки, більше пам'ятає добрі события, старі, якісь погані, що там ситуації, він старається стерти. Давайте подивимося, чому саме, яка причина, чому саме ви будете в енергії шестірки кубків? Емоції. Це будуть якийсь емоційний ваш день, такий, знаєте, ем, емоції минулого. Давайте подивимося, чого. Ну, аналізувати будете. От, понімаєте, як будете? От для вашої подальшої дії ви проаналізуєте е, от минуле, да, з минулого, якийсь аналіз, якісь, можливо, думки оці ж будуть у вас, е, оті почуття з минулого, ті опит можна, душі ваші, бо кубки – це наші, наша душа, да, емоції. От якось от Той з минулого опит душі, душі вашої, ви його якось проаналізуєте, продумаєте і, і зробите, ну, як, як було раніше, да? От якісь, якась була фінансова, можливо, якась така ситуація, яка принесла вам результат. Да? По десятка пентаклів це щось таке, от колись ми так робили, так було здорово. І це дасть вам можливість королеви жезлів перейти в енергію королеви жезлів, а королева жезлів – це у нас про впевненість, рішучість, е, знаєте, активність якась, знаєте, така вперед, дія, дія, це жезли, це дія, дія вперед. І ви от якось для того, щоб діяти далі, а ви будете діяти далі, да, моє минуле проаналізую, важка ситуація була, але вона вийшла, і тут ми, і тут ви, як би не стояли, як би якось охора... ну, відстоюю своє, тримаю своє, держу своє і дію якось на своє, відстоюю свою точку, ну якось от, от свого не відступлю, моє, і я йду далі. З моїми ідеями, з моїми думками, з моїм опитом я йду далі. Але ви з минулого щось візьмете для того, щоб його реалізувати, отой опит реалізувати в цьому сьогоденні, що у вас є. От якось на минуле подивитися. Якщо, наприклад, ви не маєте, ну не знаєте, як поступити там, чи не знаєте, як його, що подивіться, подивіться в минуле, можливо, у вас є така ситуація, подивіться в минуле, як можливо, можливо, в минулому колись так було, у вас було, не в когось, у вас. І ви тоді так подивитеся, роз, проаналізуєте і підете далі. Ну, якось аналіз, подумайте, подумайте. Душа і розум, тобто підключіть оці дві функції, і вас підете ви з того минулого, підете вперед, в, май... в тому теперішньому, де ви знаходитеся. Такий мій прогноз для е, третього варіанту. Дякую, що ви є, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, робіть енергообмін і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А в четвірочок сімірка пентаклів. Чекаємо. Все чекаємо. Ось як оцей мужчина, да, щось у нього тут і пентаклі, і, і да, є, всі є якісь, все зроблено, все зроблена якась дія, але ви чекаєте, чекаєте якогось очікування результату. Можливо, чекаєте якусь людину, можливо, якогось, ну я не знаю, може матеріального дійсно результату. Очікування, день спокою, пентаклі – це у нас енергія землі, ніякого немає біготні суєти, якесь очікування, будете більше, знаєте, Е, переїзд, їдете на, на, на машині, переїзд, закрили вам, да, от закрили переїзд, очікуєте. Оце вже очікування. Так програються, програється семірка пентаклів. Стоїте на остановці, ждете на маршрутку там, чи тролейбус, чи що, очікуєте. Оце теж семірка пентаклів. Тобто, і оцих ситуацій у вашому е, житті на, у, у п'ятницю буде дуже багато. Тобто, прийшли на якусь е, зустріч, а не прийшла людина. Очікуєте. Тобто, от, отак от програються. Це не обов'язково є глобально. Є глобально щось, якісь там контракти, вкладення грошей, ви чекаєте, там, що буде прибыль, наприклад. Це є такі глобальні. Але в повсякденному житті семірка пентаклів програється саме так. В таких якихось мілочах, але вона програється. Давайте подивимося, чому саме у вашій ситуації, чому у п'ятницю тридцятого січня ви будете в цій сімірки пентаклів. Яка причина? Не у всіх, ясна річ, але хто, хто повинен це почути, той почує. Допомоги, можливо, хтось чекає. Ось, бачите, очікування допомоги, очікування результату. І вас трошечки це не задовольнить. Ви можете не отримати того результату, якого ви хотіли. Ну, е, ну, щось вас огорчить. Не скажу, що, наприклад, вам не дадуть взагалі допомоги. Да? Допомога буває різна, як фінансова, так і енергетична. Да? Там час е, просто потримати, е, посидіти з дитиною, там, потримати шкаф, перенести і тому подобне. Не скажу, що вам там, можливо, не дадуть її в повній мірі, дадуть, але бо два кубка, бо два кубки наповнені. Тобто, можливо, не, не, якщо матеріальна, не в повному, не повну суму. Якщо, наприклад, там допоміж така фізична, можливо, перенесений буде час і вас це не задовольнить, да? Що мало часу, на, на, можу допомогти тільки так, з такого-то такого. Тобто, да? І у вас якось це буде... Але, незважаючи на те, що вас може щось не задовольнить, у вас якась появиться, е, оце по е, рицарю жезлів, це якась стремительна думка. Мозги почнуть працювати швидше. Тобто вам треба вирішити якесь питання, буде дуже швидко. Треба буде вирішити це питання. Ви не зад... Вам треба, ну, це не задовольнить, ось дивіться, рицарі, рицарі йдуть. Ну, якось те, що вам предложать, вам не, не понравиться. І ви зразу включите мозг і почнете бистро, бистро, бистро аналізувати, бистро щось там <clears throat> договарюватися, бистро щось рішати. Також це може бути е- і така, знаєте, якась агресивність, атака. Як може бути, не то, що атака там, може бути і атака кулачного бою, <laughs> да, скажімо так, а може бути атака, ну, слова, да? Тобто думки, слова, така може бути перепалка. І ви можете бути в якісь перепалки, піти на конфліктну якусь ситуацію, тому що не отримаєте те, що, на що розчитували, довго чекали, але не отримали, наприклад. І ви можете піти в оцю конфронтацію. У кожного своє. Але ж я кажу, у... хто повинен, такої ситуації у вас немає, не притягуйте. А кому повинна була ця доповнююча інформація, той почув. А взагалі день такий розміряний, тихий, без спешки. Будете, якщо ви там напланували собі, що туди полетів і все у вас по часу, ні, не вийде так, тому що очікувати будете і будуть якісь затримочки трошки у вашому п'ятничному дні. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково буде добре. До зустрічі!